Кожен раз, коли я накручую ці бігуді, я відчуваю себе чиєюсь мамою.
Я не пойму, а що опять в кімнаті такий срач?
А поки я не мама, а скоріше мама Сіта, продовжуємо відкривати адвент-календар від Кіко. Сьогодні восьмий день.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
В цьому боксику прекрасно все. По-перше, тут намальована лейді, по-друге, він великий. Я хочу, щоб спочатку подивилися ви. Я дуже, дуже... По-перше, обсудимо те, що буквально... Ой, у нього є обгорточка.
Це що, адвент-календар від Cartier?
Ні, ну я, звісно, проржу, якщо це виявиться просто дзеркальце, але дивіться, яка гарна пакува... Hakuna Matata. Solid Perfume.
А.
У мене, до речі, сьогодні має вийти відео про парфуми на Ютубі. Як ми взагалі ставимося до твердих парфумів?
Як?
Я ними ніколи не користувалася. Дуже схоже на Armani Sì і на La Vie est Belle від Lancome, але більш ванільний і солодкий.
Дуже
Ні, ну прикольно, до речі, минулого року в Адвенті також був парфум, але е, в рідкому його форматі, в класичному, і він мені не сподобався. Цей аромат мені подобається більше, але формат тут мені вже не заходить, тому що я не впевнена, що я буду таким користуватися.
Це що, мені навіть макіяж не треба робити?
Ну, давайте вам хоч покажу, як волосся виглядає після цих термобігудей. Ці бігуді якби його нагрівають, і виходить яка-ніяка укладочка.